Добрий день! У нас сьогодні культивація. третє травня. Будемо пробувати вже сіяти сою. Що його вже тягнути? Сьогодні культивація, а якщо сьогодні ще встигнемо, то має посіємо трохи. Взяли юзика на культивацію. Бо МТЗа не брали, бо думаємо, що буде довго ним. Юзиком буде швидше. Бо тут друга, третя. А на МТЗу і прийдеться п'ятою ходити. Так що взяли юзика. Зняли йому рішотку, щоб не грівся. Бо радіатор поганий, та не встигли поміняти. Буває. На камеру так темно стало. От така культивація. Рве грудку трохи. Ну нічого, я думаю, сівалкою гарно посіється. Там і цепок, і граблина повинно порозбивати. Ще закоткуємо. Та й буде чітко. Це така культивація у нас.